Мої вітання кожному, хто зайшов подивитися це відео. Мене звати Аня, і сьогодні я хочу поговорити з вами про парфуми досить відомого французького нішевого бренду Diptyque. Якщо вам цікава ця тема, цікаве таке відео, то, будь ласка, залишайтесь зі мною. Бажаю вам приємного перегляду. Отже, говорити будемо сьогодні про три парфуми від цього парфумерного дому. І перш за все, звичайно, я спішу з вами поділитися своїми особистими враженнями від їхньої новиночки L'Eau Papier Diptyque. Це туалетна вода, яка вийшла зовсім нещодавно. А також, вкотре я буду для себе вкотре намагатися зрозуміти, який Philosykos мені більше подобається, в туалетній воді чи парфумованій. Ну і заразом з вами поділюся своїми думками на цей рахунок. Починати будемо, звичайно, з гарячої новинки. Отже, L'Eau Papier від Diptyque. Згідно офіційного прес-релізу компанії Diptyque, L'Eau Papier, звичайно, присвячений паперу. Так. І Diptyque каже, що кожна пуста, порожня сторінка – це запрошення, це виклик уяві. Нова туалетна вода, яка є реверансом в бік креативності. Креативності, котра оживає на папері. У серці парфумерної композиції переплітаються білі мускуси, акорди рисової пари, мімози та деревні акорди. Яскраві ідеї вже готові набути реальних форм. Ось такий гарний, цікавий і інтригуючий опис пропонує нам Diptyque. Я, звичайно, як кожен парфлюбитель, дуже чекала цієї новинки, мені було дуже цікаво. І щойно вона з'явилася в нашому парфумерному магазині в місті, я, звичайно, побігла його тестувати. Спочатку тільки на блотері, і потім я зрозуміла, що з блотера досить, досить непогано, він мені сподобався. Тому кілька днів тому я побігла і купила вже собі невеличкий відливантик для того, щоб поносити його, розносити, вдуматися в парфум, в цей аромат. І на сьогоднішній день я нарешті готова поділитися з вами своїми особистими враженнями.
Перед тим, як перейти до моїх особистих вражень щодо нової туалетної води Diptyque, хочу нагадати, що парфум заявлений як мускусний, деревний, жовтоквітковий, такий квітковий і пудровий. Він реально пудровий, цей аромат. Що стосується піраміди, то ми бачимо, що виробник згадує про акорди рису. Натомість, наприклад, на тій самій фрагрантиці можемо побачити, що там заявлені зернята сезаму. Ну, мені важко щодо цього сказати. Я, напевно, тут чую найбільше мускуси і квіти. Отже, тепер можу спокійно переходити до своїх особистих вражень. У магазині, в якому я знайомилася з парфумом, завжди куточок Diptyque дуже гарно оформлений, цей корнер завжди красиво дуже виглядає. І цього разу, представляючи, презентуючи якби новий парфум, знову ж таки, все було зроблено дуже гарно. І я із задоволенням там і фотографії поробила собі, і познімала. Що ж до парфуму на блотері, я його спочатку не могла навіть відчути. Тобто, от так з паперової просто смужки він мені нічим не пах, і я дуже здивувалася. Тобто мені це трішки нагадало ось ці мої такі провали, які в мене були з мускусами Byredo. Наприклад, от я дуже-дуже слабо, якось так ледь чую їх Gypsy Water. І тут мені вже здавалося, що, мабуть, у Diptyque буде та сама історія. Ну, тому я набризкала вже ще один блотер, я взяла два. На шкіру навіть не наносила, бо мені здавалося, що все це, ця новинка пройшла якби повз мене. І просто взяла ці блотери з собою і поїхала додому. Я була вражена, коли я почула красивий тоненький шлейф з цих блотерів вдома, коли витягла їх з сумки і поклала на столі. Блотери дуже красиво, тоненько і вишукано шлейфили. От тоді я зрозуміла, що я буду робити ще один підхід, і я буду намагатись зрозуміти цей парфум, бо він виявився цікавішим, ніж мені здалося на першому затесті. Ну що ж, перейдемо вже зараз до розпилення нової туалетної води від Diptyque.
І мені здається, що просто тоді в парфумерному все-таки мої рецептори були забиті якимись сторонніми ароматами, як це часто буває в магазинах з парфумерією, тому я його не відчула. От зараз я можу точно сказати, що він відчутний. Він відчутний, він не тихий. І що цікаво, тут дійсно є такий інтригуючий нюанс. В момент самого розпилення, старту цього парфуму, коли відчуваєш ось цю, якби ось ці самі перші, перші акорди, дійсно відчувається не папір, ні, натомість відчувається запах кулькової ручки. От знаєте, цієї пасти від кулькової ручки. Таке, тобто чорнило, можливо, так. Він дуже швидко зникає, як на мене, але це надає такої цікавинки аромату, я б сказала. Відразу з'являється дуже багато пудри, квіткової пудри все-таки, і такої пилку, квіткового пилку, пилку мімози. До речі, коли я робила свою мімозну підбірку, звичайно, там цього аромату не було, бо він тоді ще не вийшов, або в нас не було його ще в місті. Я б його 100% внесла до тієї підбірки, бо от на мене це дуже красивий саме такий мускусно-мімозний аромат. Отже, що ж стосується того, як він розкривається. Я його носила на волоссі, на шкірі і на одязі. І він розкривався досить по-різному на волосі, на шкірі та одязі. На моїй шкірі L'Eau Papier відразу закремлюється. Буквально в лічені хвилини ось ця пудровість зникає і аромат починає закремлюватися. Натомість на волоссі, на тканині з'являються такі, знаєте, одночасно солодкуваті і зеленуваті ноти. Я починаю відчувати не просто квіточки мімози, такі оці м'якенькі кульки мімози, пухнастенькі, а і зелені стеблинки. І це дуже гарно і змушує так попринюхуватись, знаєте, бо аромат грайливий, тобто він грає, то більше чутно ось цю зеленушку, то більше чутно жовті ці мімозні кульки м'якенькі. В якийсь момент з'являється навіть якась гірчинка, саме от з волосся. Мабуть, ось це така зеленувата гірчинка, чи це так деревина з волосся відчувається. Бо на шкірі, я ж кажу, у мене аромат просто от закремлюється і так ніби засолоджується більше, я б сказала. Тобто квіточки там стають такі солоденькі. От інша справа на волоссі і на тканині. Що ще можу додати? Мускусний, напевно, такий мускусний, але мускуси тут такі м'якенькі, чисті, гарні. Як на мене, абсолютно, принаймні от зараз мені так здається, через свою жовтоквітковість, витонченість, мені здається, що це такий все-таки весняний, березневий аромат. Можливо, наступного року я буду упиватись не тільки тюльпаном від Byredo весною у березні, а ще і от цим мімозним парфумом від Diptyque, якщо нічого нового собі <laughs> не придумаю. Якщо говорити про от якби куди б я його носила, так, то я бачу цей аромат як абсолютно такий, знаєте, щоденний, спокійний, збалансований, врівноважений парфум. Це ідеальний аромат, мені здається, на роботу, наприклад. Бо він звучить дуже витончено, так спокійно, приємно, неподразливо, я б сказала. Гарний, ніжний, квітково-мускусний ось такий парфум на щодень. Чи я б його зараз побігла купувати? Ні. Все-таки ні, бо от так як і тюльпан той від Byredo, це для мене дуже такий сезонний, мабуть, сезонний аромат. А до того ж, мені здається, що я все-таки більше люблю такі, от, знаєте, дзвінкіші, соковитіші парфуми. А цей от, Ніжний, класний, але не зовсім мій профіль. Тому я, ну, напевно, із величезним задоволенням зношу зараз цей від Левант, а там побачимо. А от що точно є моїм профілем, то це соковитенький, смачненький інжир в парфумерії. І у бренду Diptyque є інжир Philosykos в туалетній воді і в парфумерній воді. Минулого року Philosykos, до речі, став одним із таких перших нішевих парфумів, з якими я познайомилася. Маю на увазі, що взагалі я почала так цікавитися нішовою парфумерією, так парфумами більше саме влітку минулого року. І от Philosykos став одним з таких перших моїх відкриттів і бажанок. У мене його досі немає. Я пам'ятаю, що минулого року я його носила із величезним задоволенням, але там було одне але, мені не подобався його перформанс в плані стійкості та шлейфовості. Тому якось я зносила від Левант, не пригадую точно, чи це була туалетка, чи парфумована вода. Ну і на тому якби цю бажанку викреслила. А от зараз, коли була знову у корнері Diptyque, все там тестувала, я пригадала собі, який же ж красивий цей Philosykos, і знову задалася питанням, то що б я, наприклад, собі хотіла, якби вже вирішила його купувати, знаєте, чи це була б парфумована вода, чи туалетка. Тому, що я зробила, я придбала собі від Левант, від Левант це не той, я придбала собі Philosykos в парфумованій воді від Леванті, щоб розносити. І також пробник Philosykos в туалетній воді, щоб знову ж таки гарненько їх разом порівняти і для себе зрозуміти, який же з них кращий, чим вони відрізняються. Ну що ж, вихідні дані. В мене є туалетна вода, парфумована вода Philosykos. Обидва ці парфуми робила одна й та сама пані парфумер Олівія Джакобетті. І з того, що я зрозуміла, так спостерігаючи за її роботами, що вона робить дуже гарні фруктові саме аромати. До речі, парфумована вода була переформульована у 2012 році, і піраміда її була скорочена в порівнянні з першими тими випусками. Наприклад, я подивилася, що в перших тих випусках був іще і кокос. Цікаво, як це все звучало. То зараз він, принаймні, не заявлений, хоча все одно мені здається, що щось там таке є лактонно-солодке. Отже, обидва парфуми, і туалетка, і парфумована вода, заявлені як деревні, свіжі, зелені, фруктові композиції.
І їх піраміди також не дуже то і відрізняються. І там, і там у нас є інжир, дерево інжиру, листя інжиру та плоди інжиру. На цьому піраміда туалетної води закінчується. Натомість у парфумованій воді ще в базі є чорний перець та якісь деревні акорди, дерево. От і вся різниця. Ну що ж, я їх вже, звичайно, там тестувала на блотерах, буду вам зараз розповідати, що мені вдалося зрозуміти. Отже, у мене є вони тут на блотерах, парфумована вода, туалетна вода. Ці блотери лежать в мене з обіду. І чесно, різниця тут дуже-дуже невелика. Так, вже для чистоти експерименту нанесемо їх ще раз. Отже, edp в мене від Леванта, я вже казала. Philosykos edp. Гарний цей інжир, ну нічого не скажеш просто. І edt. Добре, от зараз при розпиленні, що можу сказати? Старт у парфумованої води реально солодший, ніж у туалетки. Поки хай вони полежать, скажу, що, як на мене, обидва парфуми дуже смачні. Інжир мені там цей смачний і такий соковитий, от прям такий радісний, знаєте, і я дуже люблю такі парфуми радісні, з таким вайбом щастя, безтурботності і такі, от знаєте, такі енерджайзери. Мені подобається, коли парфуми так тонізують. І ось Philosykos, він саме такий, він такий от тонік, такий тонізуючий, знаєте, свіжий, гарний, іскристий, радісний, соковитий парфум. І той, і той маю на увазі. От потім вони мені звучать майже отак, знаєте, рівнозначно. Так, от зараз би я їх, мабуть, не знаю навіть, чи відрізнила б, якщо чесно.
Але не будемо тут чекати годину, чи скільки там, поки вони будуть на папері розкриватися, це буде довго. Що я тут собі записала зі своїх спостережень. Якщо говоримо про парфумовану воду, то тут мені все-таки є така засолодженість. Мені тут інжир цей трішечки засолоджений, і це саме про плоди інжиру. Це коли, знаєте, берете оці інжирчики, такі вже навіть трішечки як перестиглі, розрізаєте їх, щоб покласти собі на канапку, а у вас прям на пальцях залишається ось цей такий липкий сок з них. В принципі, інжир мені не дуже то і соковитий, сам фрукт, так насправді, але, звичайно, є в нього теж сік. І він такий от, ну, не порівняти його з тим, як, наприклад, з персику може сік литися, правда, чи там з манго стиглого. В інжирі це все-таки не так, він такий в'язкий більше. Але цей сік є, і от саме так мені пахне Philosykos в парфумованій воді. Такий соковитий, гарний інжирчик, стигленький. Звичайно, тут є трішки зеленушки, мабуть, це листя інжиру. І що цікаво, що я його відчуваю все-таки таким, знаєте, лактонним ароматом. Я б, напевно, сказала, що в ньому є лактонність. І якби я не знала, що щось там реформулювали і прибрали кокос із цього парфуму, а хтось би мені от просто сказав, що вони там є, що там є якесь кокосове молочко, я б охоче повірила. Бо от справді мені тут є якась така лактонність солодка. Дуже подобається, дуже гарно звучить. Повернуся зараз до туалетної води. Отже, з моїх спостережень, знову ж таки, так як і при розпиленні, так потім і в розкритті та базі, туалетна вода для мене зеленіша, ніж парфумована. Тобто, якщо там це саме плоди інжиру, то тут це парфум, в якому дуже багато ще й листя інжиру, і гілочок, стеблинок якихось. Можливо, це оце листя інжиру, таке, знаєте, аж перетерте в руках листя, яке теж віддало свій сік.
Я не знаю насправді, як пахне листя і деревина інжиру, але точно можу сказати, що от тут є такий вайб саме запаху, аромату от якогось листя фруктового дерева чи фруктового, не фруктового, наприклад, ягідного куща. Все-таки там і листя має аромат. І от тут є щось таке. Тобто, що можу сказати у висновку? Що мені подобаються обидва ці парфуми, маю на увазі обидві концентрації Philosykos, і парфумована вода, і туалетка. Щодо стійкості і шлейфу, мені все одно здається, що і там, і там немає якогось шаленого великого довгого шлейфу і немає великої стійкості. Тобто, звичайно, на паперових блотерах вони обидва ось у мене півдня протрималися, залишилася така база там, звичайно, але зі шкіри, ну я пам'ятаю, як це було влітку, вони обидва злітали. Ви знаєте, я зараз не полінуюся і все-таки піду пошукаю, бо мені прям цікаво, який же відливант у мене був минулого літа, все-таки туалетка чи парфумована вода. Ну що ж, я повернулася зі своїм старим відливантом і мушу вам сказати, що я трішечки засмучена, бо виявилося, що це в мене також була парфумована вода edp. А я просто, знаєте, я сподівалася, що то в мене була туалетка, і тому вона не дуже там добре трималася в спеку і не дуже шлейфила. Але то була парфумована вода, і вона, я пам'ятаю, злітала з мене там, не знаю, за дві години. І от то мене так реально тоді зупинило від купівлі цього аромату. Ну, не знаю, тепер не знаю. Зараз у мене, значить, є ось тут ще трішечки парфуму, є в мене тут десь, мабуть, 1,5 мл парфумованої води, є в мене 2 мл туалетної води, все це буду зараз носити. До речі, мені от зараз подобається, як вони весною теж звучать. Можливо, спека – це не найкращий і час для них. Поношу їх зараз. Ось так. Одним словом, я підсумую, подобається мені Philosykos, і парфумована вода, і туалетка, подобається мені їхня новинка L'eau Papier. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки. Напишіть, будь ласка, чи ви знайомі з новинкою, як вона вам. І напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з Philosykos, чи знаєте ви обидві версії. А можливо, ви знаєте оту першу стару версію Philosykos. Теж поділіться, будь ласка, мені цікаво буде почитати.
Чи є у вас Philosykos в якійсь з версій, то скільки він на вас тримається, чи отримували ви на нього компліменти, в яку пору року, в яку погоду його краще носити з вашого досвіду. Одним словом, пишіть мені, будь ласка, ваші коментарі, відгуки, діліться зі мною своїми враженнями від парфумів. З радістю все почитаю і буду вам відповідати, бо саме так я і можу з вами спілкуватися. Дуже дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. А якщо ж ви дивитесь мої відео без підписки, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. На цьому все. Буду з вами прощатися до наступної зустрічі на цьому каналі. На все добре, бувайте!